Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка бездротовий вай фай вимикач Smart Home SS8839-02. Посилання на нього буде в описі під відео. Прийшов в картонній коробці. В комплекті два вимикачі, гвинти для кріплення та китайсько-англійська інструкція. Основні характеристики: живлення 90-250 вольт, навантаження не більше 10 А, це 2 кВт при напрузі 220. Працює тільки з Wi-Fi частотою 2,4 ГГц. Розміри корпусу 88 на 38 на 24 мм. Підключається дуже просто: зліва вхід, справа вихід. Знявши заглушки, отримуємо доступ до клем підключення. Всередині ось така плата. Навантаження комутується електромагнітним реле на 10 А. Але я би всі 10 не підключав. Тепер під'єднаю і подивимось, як працює. До входу підключаю просто вилку. До виходу LED-лампу. Ставлю на місце заглушки, і все готово. Далі треба встановити застосунок, відсканувавши QR-код з інструкції або знайшовши його за назвою Smart Life. В застосунку натискаємо «Додати пристрій». Обираємо вимикач Wi-Fi. На вимикачі є кнопка, нею можна вмикати і вимикати світло. Утримуємо її протягом 5 секунд, доки світловий індикатор поруч з кнопкою не почне швидко блимати. Обираємо Confirm the indicator is blinking rapidly, Blink quickly. Обираємо мережу Wi-Fi і вводимо пароль до неї. Далі чекаємо, доки вимикач підключиться. Готово. Одразу ж застосунок запропонував оновити прошивку. Це добре. Все, тепер я можу вмикати і вимикати світло з телефону. В налаштуваннях можна переіменувати пристрій або поділитися ним з іншим телефоном. Також в додатку є два види таймерів. Перше – це ввімкнення або вимкнення по таймеру. Наприклад, встановимо 1 хвилину. Якщо світло було ввімкнено, коли ми встановили таймер, то через хвилину воно вимкнеться. Якщо було вимкнено, навпаки, ввімкнеться.
І другий таймер – це робота за розкладом. Можна встановити програму ввімкнення або вимкнення на певний час і день тижня. Наприклад, 12:59 ввімкнути, в 13:00 вимкнути. Зверніть увагу, що точність роботи за розкладом може бути плюс-мінус 30 секунд. І дійсно, ввімкнення спізнилося десь на 20 секунд. Вимкнення на 23. Нагадую, що посилання на вимикач в описі до відео. Всім дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!